Наше людське життя, наша душа дуже подібна є аналогом такої, знаєте, ракової хворої клітиночки в нашому тілі, як би це не звучало. Так, наша душа людська саме так виглядає на тілі Бога, на тілі всього Всесвіту, роду, народу, коли ми, як частинка, отак як в тілі хвора клітиночка, забуваємо про те, що ми є єдині з цим тілом, з цими органами, і ми починаємо руйнувати себе та інших. Тобто ми думаємо, що ми окрема душа, що ми окрема людина, і ми так живемо, руйнуємо, руйнуємо себе та інших. Так живе людська душа, якою би вона себе не вважала, дуже світлою, сірою, там, неважливо. Коли вона ще не пам'ятає, хто вона, вона є руйнівна енергія для себе та інших. І відокремлена. Так? Тобто це дійсно, ну, взагалі, що таке хвороби, навіть з нашої позиції людської подивитись. Це є клітинка, яка забула, що вона одна єдина з усім організмом, і вона його інтенсивно руйнує, руйнує себе і інших, тому що вона є єдина з усім. Це 100% аналогія людської душі, тому що ви завжди питаєтесь, а чому ми маємо очищатись через щось темне, а чому так все відбувається? А тому що ми так поглинаємося, тому що ми вибрали і це заслужили таку енергію, таку долю, як хочеться це сприймати, щоб тут бути людиною, яка, вірніше, частинкою Бога, людиною, яка думає, що вона є людина. Але це потім закінчується, це зараз от закінчується для всього всесвіту нашого людського, коли Бог нам каже: стоп, так, все, пограли, давайте йдемо далі. В руйнівника пограли, давайте хто куди йде далі. І що відбувається? Тобто частиночка наша, оця от клітиночка душа людська, каже: стоп, а я хто? Хто я, хто я? Вона доходить до зрілості, що вона починає згадувати: о, стоп, а я ж не ця клітиночка тільки, я стоп, я ж, а де Бог? І коли от вона звертається до Бога, йде до Бога, до світла, тобто це руйнівна частиночка, ми, як людина, душа людська, коли звертаємося до Бога від серця напряму, починається згадування і освітлення нас, починається трансформація, от якраз те, що нас болить, руйнування нашого старої свідомості, старих прив'язок, тому що нам треба згадати, що ми не є ця ракова клітиночка, і що взагалі цей весь організм єдиний, кожна кліточка, всі органи, ми всі єдині, ми всі одне тіло Бога. І коли ми розширяємося до Бога, зливаємося з ним, ми якраз зливаємося з усім своїм тілом, от як на фізиці уявіть. Ми усвідомлюємо кожну клітиночку як єдиний організм, ми усвідомлюємо кожний орган як єдине, що ми є одне єдине. Оце і є пробудження, оце і є просвітлення, мої любі, коли душа піднімається до Бога.